Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ми продовжуємо кар'єру в PES21 за одеський Чорноморець, українська прем'єр-ліга. Ну, сьогодні будемо стартувати вже другий сезон. Поїхали! Всім приємного перегляду, як бачите, сезон 21-22 ось-ось розпочнеться. Ну і підписали ми, ну, на жаль, гравці без геймфейсів. Якщо вірно пам'ятаю, то це, мабуть, що правий захисник Якимець, якщо не помиляюся, ні, тут також прізвища немає. Дякую всім, друзі, за вашу активність, дякую за ваші коментарі, всім бажаю миру, добра. Ну і погнали. Одразу цілі на сезон, що тут від нас цього разу будуть вимагати, як на рахунок того, аби виграти лігу. Ну, мабуть, що ні. Все ж таки, мені здається, що ми не готові, ще у нас ще не той склад, у нас ще, ну, не знаю, не в тих кондиціях ми, аби так от замахуватися на те, щоб вигравати українську прем'єр-лігу. Ту-ту-ту-ту. Так, молодіжці гравці з'явились. Так, Варакуту ми відпустили, Путря вже більше не з нами. Сухоцький, це ті гравці, яких ми продали. Так, і Якимець. До речі, хто знає, як звати, буду вдячний, друзі. Прописуйте в коментарях. <clears throat> Так, разом зі мною, хто чує, тут щось шкребеться, мій помічник пухнастий, мій мопсик Кузя. Пишіть, в кого там є коти, собаки. Так, молодіжка, молодіжка, ось є якийсь Ніно. <laughs> Одразу Олег Вінник згадується. Де він, до речі, зник, щось взагалі про нього нічого не чутно. 18,5 мільйонів вартість цього молодого гравця. І, мабуть, що давайте його підпишемо до головної команди. Одразу виставимо на трансфер і таким чином заробимо грошей. У нас, ви бачите, 8, майже 9 і трохи менше 3 мільйонів на зарплатню. Ну, поки що так собі у нас фінансове становище. Все. На трансфер одразу. І що, ви, як бачите, у нас лише один голкіпер. Цю проблему потрібно вирішувати. Хто нам ще потрібен? Можливо, ще когось центр поля. Ну, побачимо, друзі, допоки відкрите трансферне вікно. Пропонували мені цього Різника, якщо вірно говорю прізвище, із Полтави забрати. 23 роки, ну в нього так собі, так собі. Не дуже мені подобаються його скіли. Ще є Микита Шевченко. Микита Шевченко, ось цього я би підписав. Він, це теж нам треба, тому що він досвідчений. <clears throat> Досвідчений вже так, погравший у футбол чолов'яга. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Чи зможемо? Так, ну, ось таку суму пропонуємо, мабуть, що мільйончик накидаємо ще відсотки там. Ну і бонуси, мабуть, що. Мабуть, що бонуси.
Гарне враження, і тому, можливо, навіть без проблем ми його заберемо. На 3 роки я б хотів. Ну і бонуси, все. Бонуси, бонуси, бонуси. О, Шевченко відхиляє нашу пропозицію. У нього роль зірка, тому клуб «Зоря Луганська» не можуть його втратити. Ось так. Таке буває у футболі. І що у нас? Нам ж знаходять в Італії. Давайте, мабуть, що голкіперів пошукаємо. Можливо, скаути нам когось знайдуть. І я би відправив до Англії. Там чемпіоншип, там є чимало, друзі, цікавих, таких якісних голкіперів, які можуть нам стати в нагоді. Ну все, розібралися. Так, знайшли гравця з Реал Сосьєдаду Роберт Наварро. Роберт Наварро, скіли, до речі, непогані, атакувальний півзахисник, лише 19 років, в нього вже рейтинг 71. Креативний плеймейкер, ну це можна буде потім прокачати, можливо, на атакувального півзахисника змінити. Чим відрізняється? Тим, що креативний плеймейкер, він більше такі, знаєте, креативні передачі віддає, а атакувальний півзахисник, він завжди входить при атаці поближче, ну туди, в штрафний майданчик суперника, поближче <clears throat> до наших нападників. Так, ну на 3 роки, в принципі, можемо підписати, можемо спробувати. Роберт Наварро прийняв нашу пропозицію, так, є, прийнято. Ну, сподіваюся, що це підсилення нашої команди. Ну і одразу ми його зустрічаємо. Одразу презентація нового гравця. Привіт-привіт, прес-конференція, бла-бла-бла. Аби тут зробили також, от як, ну, і хер з ним, що там вкрадуть у FIFA питання, і щоб відповідь там обираєш, щоб якось воно впливало там на стан команди чи ще на якусь херню. Бентлі, 73 рейтинг в нього. В принципі, скіли, ті, що нам потрібно, непогані. Низький удар з рук є. О, це те, що я люблю, коли вибиваєш м'яч в центр поля, він низом дуже швидко і дуже точно на того гравця, на якого ти хочеш. Скільки йому років? 28. В принципі, для голкіпера це дуже доволі непогано. Атакувальний голкіпер, не треба вже перевчати, буде вже вміє, мабуть, що добре грати не лише в лінії, а ще і на виході. А це також важливо, тому що ви знаєте, з кар'єр, там, не знаю, за Дніпро, за Зорю на каналі, то проблеми є з деякими голкіперами саме на виході з воріт. Так, шанси на успіх високі, 2,5. Наскільки там 5? Ну все, відправляємо. Так, Бентлі приймає нашу пропозицію. Ще мені не подобається в PES те, що буква Д, а як звати хер його знає. От FIFA в цьому сенсі краще. Там ім'я, прізвище, все як потрібно. Ось. Знову новий гравець в нашій команді. Потихеньку підсилюємося. Пропозиції від збірних: Марокко, Узбекистан, Коста-Ріка, Туреччина. Ну, Туреччину можна було так підтримати. Ну, все ж таки, ні, не хочу. То лише якщо буде збірна України, тоді без варіантів.
Бромвіч, Вест Бромвіч, Микола Морозюк до Вестброму. До речі, цікаво, я би хотів, щоб він пограв у Англії. А чому ні? <clears throat> Чому ні? <laughs> Непогане таке продовження кар'єри для Миколи. Тому давайте, ну не хочеться з ним розлучатися, але все ж таки для розвитку його кар'єри. Ну, а нам тепер потрібен крайній захисник, ну це лівий Кане, також з Полтавської Ворскли. Справа взагалі не може грати, ну, можливо, там звикне, якщо туди його виставляти. 21 рік, ну нехай 69 рейтинг, але має прокачатися. Доволі, я гадаю, що це такий перспективний футболіст. Так, у нас 2900, ну так ми не можемо запропонувати. 2700 лише, накидуємо відсоток на рахунок перепродажу. Що по зарплатні? Ну, з зарплатнею у нас більше 2 мільйонів. Аби трохи взяти, так от також у FIFA фішка була у 22-й частині. Зараз, мабуть, що вже не можна перетягувати гроші з одного бюджету до іншого. А чому вони прибрали цю херню? Чи це, можливо, я не знаю, можливо, десь воно є. Ну, в попередніх частинах було, я про FIFA. В PES взагалі ніколи такого не було. В PES можна там налаштовувати фінансові, ну, взагалі фінанси. І що куди, там, від яких прибуток там різний, куди його направляти, або ж на бюджет на трансфер, або ж бюджет на зарплатню. Так, ну що, будемо розпочинати. Розпочинати новий сезон матчем проти Ковалівки, Колос. Проти Колосу, точніше. Ну і Чорноморець тепер, як я й говорив там наприкінці першого сезону, все ж таки Олександр Чорноморець стане нашим капітаном. Ну, це так, дуже символічно, дуже мені подобається такий варіант. А як вам, друзі? Так, Якимець, давайте п'ятий номер йому віддамо. Підходить, я так гадаю, для правого захисника. Ну, а Ніно, так, тридцятка йому. Ось так от. Майже як Месі будеш. <clears throat> Можливо, це і буде нова зірка. Так, Роберт Наварро. Хочеться, чомусь хочеться назвати Роберто. Роберто Наварро, але він Роберт. Роберт Наварро. Ксонів 19-й, Бентлі, давай, ну нехай 41-й. Чомусь я так бачу. Все, остання настанова нашого Романа Григорчука, це наш, нагадаю, головний тренер. Ще раз нагадую, що на каналі триває кар'єра за FC Richmond у FIFA 23. Ну, а тут радий вітати всіх шанувальників, всіх прихильників саме українського футболу. Українська прем'єр-ліга у розпалі. Другий сезон. Другий сезон. А, ну і головне, що нагадаю, друзі, ми таки ж, ну ви пам'ятаєте, можливо, хто вперше дивиться, то знаходьте там Список відтворення, дивіться попередні серії. Ми учасники Ліги Європи вже в цьому сезоні. Так, наш склад: Паст в воротах, Забарний, Андерсен, Чорноморець з капітанською пов'язкою, Якимець, Діара, Вахібарадзе, Вачібарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Цитайшвілі, Назарій Русин. Погнали! Футбол – це стиль життя. Запрошую всіх до перегляду віртуального матчу. Буду вдячний за лайкос та підписку. Бережіть себе, не хворійте, друзі, їжте яблука. Ну і звісно, що перед першим матчем нового сезону обов'язково має пролунати гімн України. Давайте всі разом. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Все, слава Україні, слава ЗСУ. Всіх дівчат хочу ще раз привітати зі святом весни. Не знаю, багато чуток там розмов, чи відміняти свято 8 березня, чи залишати. Я не знаю, чому відміняти, це моя думка. Це ж не російське свято, не радянське навіть, це міжнародне свято, свято жінок, свято весни. Ну, а ось ми вже забиваємо. Забиваємо перший м'яч, і це Назарій Русин, друзі. На 12-й хвилині 1-0. Тому всіх дівчат зі святом, як би там не було. Все, звісно, що змінюється, час спливає, історія переписується, таке воно. Головне, щоб був мир. Тому бережіть себе. Ось який гол красень, в 9 там намертво просто. Цитайшвілі. Георгій Цитайшвілі. Добре, що я в кар'єрі за Річмонд все ж таки продав Гіо Цитайшвілі, вже не буду плутати. А, ну, знаєте, буває таке, що в тій кар'єрі він щось забив, а я потім чомусь мені здається, що це він зробив в цій кар'єрі. Плутанина. Тому у нас Гіо Цитайшвілі в кар'єрі за Річмонд вже його там немає. Ну, а тут буде грати, і тут, мабуть, що я поки що не збираюся його продавати. Порушення правил, фол. Хто у нас? Морозюка вже немає, хто буде бити? Ну, Вандерсон нехай. Хоча ні, давайте спробуємо, можливо, так от передачу віддати раніше. Ох, і розіграли. В PES 13, я пам'ятаю, я дуже частенько використовував саме такий от тип розігрувати варіант розіграшу стандартів. Ну, а в цьому щось, як бачите, не дуже працює. А, у FIFA 12, пам'ятаю, що там взагалі трьома гравцями можна було, викачуєш в центр і як гепнеш, і це було 8 з 10, що м'яч в воротах опинявся. Перший тайм вже добігає завершення, друзі. Чорноморець Колос 1-0. В реальному житті вже також розпочалось друге коло української прем'єр-ліги. Що там, я не дивився, що там кияни програли, так?
Щось не пішла гра у киян. А що це? Хто дивився матч? Я також ще треба чи передивитися. Ліверпуль-Манчестер чи Манчестер-Ліверпуль, де, ну, здається, що на Енфілді грали. Так, що там, 7-0 чи що? Так, ну у нас 1-0 після першого тайму. Нагадую про свій телеграм-канал. Знаходьте посилання в описі під відео. 1-0 на 12-й хвилині Назарій Русин поки що єдиний гравець, котрий відзначився. Володіння 76 на 24. Два удари, два в ствір, жодного удару по наших воротах. Все. Ну, в такому ж стилі, ось в такому характері можна, нічого не змінюючи, розпочинати і другий тайм вперед. Чорноморець Одеса, Колос Ковалівка. Перший тур нашого другого сезону. Нагадаю, що ми приймаємо участь вже в Лізі Європи. Будемо намагатися, звісно, що якомога надалі пройти. Немає, на жаль, немає в ПС чомусь завдань по кубках, лише по чемпіонату, ну або ж там завершити на якомусь місці, котре надає право в наступному сезоні виступати в Європі. А от стосовно виступів у Європі немає взагалі ніяких там завдань. Ну а тут що? Гол зараховано, не було офсайду, красиво, не через себе, але десь так щось схоже на удар ножицями. Давайте переглянемо повтор. Передача тут закидуха, відірвався наш 10-й номер від захисника і зміг пробити. Вандерсон, Гіо Цитайшвілі. У Цитайшвілі у нього, ну так, він не дуже добре грає корпусом, ну фіг знає, можливо, я ще психону <laughs> і тут його продам, побачимо. Ну і втомлюється з фізухою проблеми, якщо одним словом, так, фізуха трошечки, трошечки підводить, мабуть. Ну, Роберт Наварро буде дебютувати в цьому матчі, дебютувати в нашій команді. Відповідь Колосу, чи вдасться їм хоча б раз гепнути по наших воротах, перевірити нашого голкіпера. Вже ближче, ось непоганий розіграш. М'яч на правому фланзі. Вдвох зустрічаємо, від кого там м'яч вийшов, в кутовий, мабуть, що так. Так і є кутовий на 69-й хвилині. <laughs> Ром Віскарік. Цікаве прізвище. А що ж таке? Що ж таке, як тут м'яч пролетів? Не встиг голкіпер, просто не встиг. І не сильний удар низом. Ну, низом ви знаєте, що хто хоча б раз стояв на воротах, що низом не так просто потягнути. Знову тут ми, ну, добре, що Андерсен підчищає. В цьому епізоді 15 хвилин ще грати. Наш капітан з м'ячем вперед віддає Наварро. Діара.
Кузик, Орест, Тарасович, Назарій Русин. Наварро там не вдається йому зачепитися, схопити м'яча. 10 хвилин, друзі. Останні 10 хвилин. Під удар не встиг трохи, не встиг Кузик з м'ячем. Кузик пробиває, голкіпер все ж таки відреагував. Пішли заміни, так, Богданов замість Оріховського. А Оріховський це той чи ні? Ну, грав же ж за Динамо, я пам'ятаю, ну, у PES 16 так 100%, чи 15, 16, мабуть, що є якийсь Оріховський. Удар по воротах виймайте, будь ласка, це ще вам один подарунок від одеситів. 3-1. Назарій Русин дубль сьогодні оформлює в стартовому ж матчі. 3-1. Ну і ми так, з претензією, аби зайняти одразу першу сходинку в турнірному становищі. Ну, звісно, що після першого туру це ще там не має жодного значення. Але буде приємно. <clears throat> 3-1. Останні хвилини. Кузик з м'ячем. Ну, я вам скажу, що Колос чомусь не дуже мають бажання йти вперед відігруватися. Мабуть, що зрозуміли, що жарти з нами не проходять і є ризик пропустити ще четвертий. Орест Кузик на ударній позиції пробиває красиво під стійку. І це вже 4-1. Це вже 4-1. Можливо, хто знає, можливо, Кузик заграє в нашій команді. Треба частіше йому давати грати і подивитися, що там, можливо, індивідуально йому щось прокачати, чи удари, там, чи швидкість. Для вінгера швидкість, ну, це непоганий показник, як ви розумієте. Ну, мабуть, що все, друзі, чекаємо. Так, фінальний свисток пролунав, отже, 4-1 в першому матчі. Ну і вітаємо Назарія Русина з дублем, з першим дублем в новому сезоні. Розібралися ми на стадіоні Чорноморець в Одесі без проблем з нашими гостями. Ну, але таки один м'яч пропустили. Данфа відзначився у складі суперника. Володіння 64 на 36. 7-6, один удар, один у ствір, один забитий м'яч. Ну, проте у Колоса 100% реалізація. Назарій Русин кращий гравець матчу, 7,5 балів. Так, результати туру. Рух Металіст 0-3, Десна Верес 0-1, Львів Олександрія 0-0, Динамо Інгулець 3-1, Минай Дніпро 0-1, Маріуполь Шахтар 1-4. Полтава, мабуть, що буде на першій сходинці 4-0. Потім Гірники, мабуть, щоб в гостях грали. Чи ні? Ні. Все ж таки ось так от. Ми на другій сходинці. Так, ну, звісно, що нас зараз будуть нахвалювати. СМІ там, ЗМІ, точніше, шаленіють, так. Кане готовий, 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 але. На майже на 300 тисяч більше хочуть грошей, а у нас скільки немає. У нас лише 2900 там з копійками.
Ось, а вони хочуть більше трьох. Давайте спробуємо ще трохи нижче. Ну, а що робити? А що робити? Хочеться підписати цього футболіста. Ну, хоча в нас там Чорноморець є. Аби він, звісно, що можливо ще пошукати, щоб міг грати. А, у нас Якимець може грати і зліва, і справа. А тоді виходить так, що справа лише Якимець і є. Ну, побачимо. Можливо, ще там когось, або ж з молодіжки заберемо. Ліонель Мессі. Кращий гравець Європи. Вітаємо Мессі. Так, знову такий готовий і знову на 300. Ну, непохитні вони якісь. Ну, як так? Треба ж хоча б трохи наближуватися один до одного. Йти на зустріч хоча б малесенькими кроками. Так, Цонєв, Цонєв, Цонєв. Треба, мабуть, що Цонєва на трансфер виставити. Ну, він нам не потрібен, тому будемо чекати. Можливо, вдасться його продати. Так, приїхали ми до Харкова, будемо грати наступний матч проти Металістів 19-25. Бентлі випробуємо в воротах, Забарний, Андерсен, Чорноморець, капітан, Якимець, Діарава, Чебарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Цитайшвілі, ну і Назарій Русин. Так, тут Марлісон, до речі, Марлісона можна подивитися. Дмитренко вперед. Футбол – це життя. Вітаю всіх шанувальників гри номер 1 у світі. У нас же момент непоганий, Вачіберадзе, вперед, вперед, вперед. Незрозуміло щось, не було підтримки від партнерів. Ось все одно ми з м'ячем, Вачіберадзе. Вачіберадзе, Чорноморець. Чорноморець у нас, до речі, атакувальний, там в нього стиль гри атакувальний захисник, але чомусь він дуже рідко приєднується до атак. Удар за меж штрафного майданчику не точно. 15 хвилин майже відіграли, нулі на табло. Нулі на табло, Металіст Чорноморець, Українська прем'єр-ліга. Цитайшвілі як вирізав на Вандерсона, захисник вибив м'яч. Хто тут перший? Чорноморець вперед, Вандерсон. Ех, втратили м'яч, ну і це можливість для контратаки господарів поля. Непогано тримають м'ячик, ну але поки що ось зараз лише з продвиженням до наших воріт. А раніше було зафіксовано фол, як виявилося. Передача вперед, удар по воротах, ми блокуємо, блокшот, і це кутовий, накидання, удару немає, працює наш захист. Відбилися поки що. Ось вже можливість для нашого контр. Ех, не вдається, там обрізалися, знову ми з м'ячем, передача. Ну що ж ти віддав? Ну як же ж ти віддав ту передачу? Ну я не знаю, це лише, мабуть, що дійсно Месі в молоді роки міг наздогнати. Густаво Рамос, в центр можна віддати. Тут Вачіберадзе втік таки пробив 9. В 9 на 38-й хвилині ми виходимо вперед. Металіст Чорноморець 0-1. 0-1. Хе-хе-хе.
Вачіберадзе, суперудар, ну там мав захисник, здається, що зіграти. І один, і другий, і той, що позаду біг, міг поборотися там чи поштовхатися. Ну і ось цей просто пробігав, ви подивіться, і навіть не спробував там вставити ногу, заблокувати. Чорноморець. Нагадаю, що на зірці грають, друзі, на зірці футболу. Назарій Русин 0-2 в роздягальню. Назарій забиває в другому матчі поспіль, і це третій його гол у другому турі вже. Назарій Русин так тримати. Хотілося б, щоб хтось з наших футболістів за підсумками цього сезону стали такі там хоча б там другим чи третім у списку. Ну, звісно, що краще першим, кращим бомбардиром. Друзі, перерва. Перерва. Ось така кінцівка неприємна для вболівальників металістів 19-25. Ну, але це футбол. 39-61 володіння на нашу користь, звісно, що. Так. Що я хотів спробувати? Роберт Наварро. Давайте йому надамо можливість пограти цілий тайм. 45 хвилин. Нехай розігрується, нехай адаптується. Звикає до нашого стилю, до нашої філософії гри. Сподіваюся, що там його у роздягальні, так скажемо, нормально прийняли в команду. Обрізка, обрізка. Дерек з м'ячем можна вже пробувати. Ось він пробиває, ми там блокували, але все ж таки м'яч до Бентлі. До речі, Бентлі може відстояти на нуль, і це буде перший його матч і перший сухий матч в футболці нашого клубу. Тут що? Порушення правил було. Густаво Рамос, центр, знаходить Русина. Назарій Русин, яку передачу на Вачіберадзе віддає, от з ударом не вийшло. Вачіберадзе. Гіо Цитайшвілі. Можна також по флангу запустити, розрізати. Назарій Русин. Назарій Русин на Кидуха дуже близький був. Густаво Рамос не зміг замкнути. М'яч залишається в межах поля. Заміна в складі харківської команди. Задирака замість Дмитренка з'явився на футбольному полі. Надурив двох і віддав кудись незрозуміло куди. Але все ж таки небезпечний момент. Удар по воротах, стійка нас рятує. Якимець вибив. Не дуже точно на ногу супернику. Задирака назад. Назад віддає, ось тепер вперед просування.
Густаво Рамос. Трохи втомився, ну але ще біжить. Густаво Рамос вперед віддав, ну знову. Знову від нього неточна передача. Останні 15 хвилин. Цитаїшвілі з м'ячем вперед. Назарій Русин. Аби ще й сьогодні дубль зміг оформити, віддає передачу такі. Ну, а Цитаїшвілі, як бачите, корпус в корпус, ну взагалі, як так, щоб без матюків сказати, ну не вйо. <laughs> Не спроможний поборотися, не знаю, чому так. Ну, давай, знову Кузика випустимо, так, друзі? Ну і що? Давай Вільяна. Ще у нас є один центральний захисник, аби про нього не забувати, нехай також грає. Вачіберадзе. Вперед по флангу Густаво Рамос. В центр Наварро. Далі Діара. Русин віддай. Ну чому ж так? Ну віддайте п'ятою, ну блін. Оце мені не подобається, що там обвідка ножицями або ж гра п'яткою. Це все треба прокачувати. Я не знаю, мені зараз дай м'яч, і там будь-якій людині, мабуть, що п'ятою не віддасть передачу. Це перегнули з цим. У ПЕС раніше такого не було. Раніше всі могли віддати передачу п'ятою і, не знаю, там обхитрити найпростіший фінт – це хитнути ножицями. А зараз всі ці фінти треба прокачувати. Обвідка там подвійним дотиком, це трохи, трохи складніше, але все одно. А, тут навіть ще знаєте, що є, я помітив? Я помітив, що в ПЕС навіть не кожен може зупинити м'яч на замасі. Удар, відміна і не всі. Бува таке, що це також треба, мабуть, що прокачувати. Так, друзі, ну наближується до завершення наш матч у Харкові. 0-2. Все, наш Бентлі з м'ячем, щоб знати, як його звати. Ну все, ще одна перемога, два тури, дві перемоги, друзі, 6 очок. Вачіберадзе, Назарій Русин. А наш Кеп так радіє, начебто виграв, не знаю, що він там виграв. Лігу чемпіонів. Так, володіння 41-59, удари 5 ударів 2 в ствір, 3 удари 2 в ствір. Ну, майже плюс-мінус. Вачіберадзе цього разу. Кращий гравець, Русин також 7-5 і Цитаїшвілі 7-5. Я на нього гоню, а він ще один з кращих, як виявилося. Ну, в нього не то, що гоню, ви знаєте, що ну, він не дуже фізично підготовлений. Так, результати інших матчів. Шахтар виграє. Кияни не бачу. Кияни 1-1 з Дніпром зіграли. А Ворскла де? Ворскла також в нічию. Можливо, ми ще на першій сходинці. Так, друзі, ми на першій позиції, 6 очок. У гірників також 6 очок, але в нас краща різниця. 5, у них 4. Ха-ха.
Останній день, друзі, трансферного вікна. Будемо сьогодні вже його й зачиняти. Як говориться, перевітрили і досить. Так, до Зорі можемо відправити Цонєва, ну, мабуть, що так і зробимо. Що тут? А можемо більше трохи спробувати. Хоча б, не знаю, давайте там 1 100 000, 1 200 000. Ну, хоча б на крайняк уже лям, якщо за нього нададуть нам, то дадуть, то ми будемо щасливі. Все, отак, спробуємо. Ні, трохи менше хочуть, трохи менше, але мільйончик, тому все. Все, до побачення, Цонєв. І що таким чином, скільки у нас тут? Майже 4 і майже, ну, 2, трохи більше 2 на зарплатню. І тепер можемо цього Кане підписати. Чи Кейн, ну, мабуть, що Кане, звідки він там. Аби був з Англії, то був би Кейн, а так Кане будемо називати. Все, прийнято, підписали. Ну і з грошима в нас тепер менше мільйону на трансфери. 5, 4, 3, 2, 1. Літнє трансферне вікно зачинено, друзі. Так, що нам тут по ротації? Це на наступний матч. Ніно. Якщо пограє, то буде дуже добре. Ну, нехай пограє, він нас, це, нагадаю, що це наш екс-юніор, виставили на трансфер. Нехай грає, так швидше ми його продамо. Хоча б там мільйонів за 12, можливо, за 15. Так, Кейн, який 13 номер, а що ми тобі можемо? 20-ку запропонуємо, до речі. Ось так от. Будеш як Олег Гусів, хоча той бігав справа, на правому фланзі, ти на лівому. Ну, нехай так. В наступній серії на нас чекає кубок, так? З кубку розпочнемо проти Львову. Ну і стартуємо таки вже в Лізі Європи проти ПСВ. Поїдемо до Ейндховену. І я так гадаю, що це наша група Сейнт Гален, не знаю звідки, чи може Данія. Атлетік Клаб, от Атлетік з Більбао і ПСВ. Ось тут можуть бути проблеми, не знаю. Сподіваюся, що нам вдасться наш дебют. Завдання номер 1 – це вийти з групи. Ну, а зайняти треба мінімум другу сходинку. Побачимо, будемо боротися. Далі Чорноморець Верес, мабуть, що в Одесі зіграємо. Три матчі. Ну, а на сьогодні все. Я всім дякую за перегляд. Бережіть себе, друзі, не хворійте, вірте в перемогу. Грайте в футбол, любіть футбол, живіть футболом. Всім пока, обійняв.